Знаєте, пане Костянтине, дивилися там чергове відео з Росії, як в розповідають і показують, як снаряд від граду прилетів в будинок і розірвався. Це тил, там немає фронту, це просто наслідки того, що буває, якщо горить один із складів боєприпасів. А минулого тижня було їх декілька. І, звісно, мене не можуть не втішати такі моменти, тому що хай москалі знають, що таке наслідки їхньої С В О. Але для нас із вами головне підрахувати, наскільки це можливо, що Росія втратила. Мені сьогодні траплявся матеріал, де було сказано, що на цих складах потенційно знаходилися боєприпаси на два-три місяці. Чи справді це може незабаром позначитися на, на ситуації на фронті? Застосування кабів, застосування іскандерів, ну і, звісно, снарядів.
Оцей склад в Торопці, він найпотужніший в центральній частині Росії. Їх там взагалі повинно бути п'ять, які модифікувались, відновлювались, таке інше. І там, де був, е, як його, Боголюбов був. Чи ні, не Боголюбов, ну зрозуміло, <laughs> те, що зараз сидить. Богуслав, ні, не Богуслав. <laughs> Вилітало. Коротше, він самий великий на цій площині, вісім квадратних кілометрів, інші там в два рази менші, але зберігання загальне двісті сорок тисяч тонн. Він розрахований на двісті сорок тисяч тонн. Тобто тридцять тисяч тонн – це для нього така, ну так, так щось завезли, щось таке там поваляли, там воно, воно щось лежить. Це може бути і не на два місяці, це може бути і на довше, в залежності від того, що там було. Якщо там були дійсно кінжали вісім або десять штук, то це майже там полуторамісячний, двохмісячний план випуску. Якщо іскандери, то це місячний план. Якщо там були північно-корейські ракети, то це дуже гарно, тому що не зрозуміло, скільки їх там взагалі можна завести, скільки їх там є. Якщо просто снаряди, ну, вибухало пафосно, тому, розумієте, там дуже багато... <clears throat> Я думаю, що Міністерство оборони Росії не знає точно, що там було. Ну, я, я ще не зустрічав такого складу, який би знав, що у нього є там повний такий бухгалтерський перелік того, що є. Те, що е, нам там допомагають, і естонська розвідка каже про те, що саме там було, що е, були оці, е, те, що я перераховував. Ну, дуже добре, дуже добре. Це на два-три місяці паралізує. Але це дасть головний сигнал про те, що нема в Росії захищених об'єктів. Це головне. І тепер по якому складу будемо бити? По Тихорецькому, або по Торопцю сусідньому, або ще по якомусь. Ну, якщо п'ять складів по, ну скажімо, там п'ятнадцять відсотків боєздатності, боєзапасу, то це чим вони воювати будуть. Але це головний принцип, за яким ми зараз діємо. Це, це головний.
Знаєте, ми, тут ще одна була заява сьогодні, хтось із росіян говорив про те, що загроза для Кримського мосту – це велика небезпека для екології. Я коли побачила, я подумала, що добре, що я сижу, а не стою, бо впала би. Ну і тут теж там можна було б припустити, що росіяни могли б скликати, не знаю, Генасамблею ООН, кричати: о Боже, ви що, це ж там цивільні постраждали, знесений склад з боєприпасами. Отак вони маніпулюють. Але коли я вже згадала про півострів Крим, тимчасово окупований, якось днями якраз я думала, що давно ми нічого не чули звідти. Ну, судячи з цього, в нас змінилися пріоритети, в нас є курська кампанія, вочевидь, нам є куди бити в тил російської території. Але тим не менше, в Криму знов теж лунають вибухи, мова йде про Джанкой. Поки що ми не бачимо красивих ем, картинок зі спутника, якихось там підтвердженої якоїсь інформації.
Звикли, звикли. <laughs> Да, швидко звикли.
Звикли, та, та.
Да.
Але тим не менше дуже хочеться. Чи тут ми говоримо про те, що ще на території півострова Крим, пане Костянтине, лишаються те, що називається жирні цілі для сил оборони?
Ну, звісно, тому що е, хочемо ми того чи не хочете, хочете росіяни чи не хочуть, але ця Джанкойська зона – це найкраща зона для е, спостерігання засобами радіолокаційної розвідки, радіотехнічної розвідки. Тому там С триста і С чотириста вони історично стоять. Ми їх будемо бити, вони їх будуть туди привозити. Будемо бити, вони будуть привозити. Це такий постійний процес. І, скоріш за все, щось з цих комплексів було вражено, тому що там, ну, щось диміло дуже гарно, і щось палало, щось вибухало, і прилетіло щось не, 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 не легкий наш дрончик там на двадцять-п'ятдесят кілограмчиків, а щось більш потужне. Ну, будемо дізнаватися. А що насчет цікавого по Криму, так ви згадали про Кримський міст. Я сьогодні побачив, як вони там збудували такі серйозні конструкції, втягнули на них панцирі. Я <laughs> згадав історію, коли вони втягували ці панцирі на кришу Міністерства оборони.
На Міноборони, та.
<laughs> Це було так дуже мені смішно, тому що ну, такими засобами, ну, щось вони там покращать, піднялись на висоту, але саме по собі технічне рішення, треба було вже на арку е, цього Кримського мосту поставити, вона ж там ще вище стоїть. Ну, таке.
Ну, ви зачекайте, там в них є традиція, їхні попи дуже люблять з іконами обльоти робити, то може наступний крок це буде теж, та, як захистити ем, Керченський міст. Але у той же час Крим ще й актуалізується, пане Костянтине, через позицію американців, тому що що вони кажуть? Бити по території Росії поки що ай-яй-яй вони не дозволяють, але пропонують атакамси застосовувати по Криму. Просто, наскільки я розумію, все ж таки такі цінні ракети, яких мало, які ми просто вибивали всіма силами, це те, що от я назвала, мали би бути жирні цілі. То якби вас питали, та куди ви хочете вдарити, по Криму чи по території Російської Федерації, враховуючи, що літаки вже відпарковані, куди б ви били?
По Російській Федерації сто процентів. Тому що там те, що можна знищити в Криму, ми загалом в цілому знищили. Там, якщо щось буде з'являтися, треба його просто добивати. Добивати є чим, є, є засоби, вже всі підходи там відомі, хоч там і дуже серйозно працює Еф Ес Бе російський, контррозвідка російська, але ж наші партизани там всю інформацію відкапують, дають цілі вказання, і там все працює. А по, по російській території, якщо б у нас були атакамси, то я б в першу чергу по цим аеродромчикам, там, де стоять сто тридцять четверті, сто тридцять п'яті, які кабами там приносять бомби до Харкова, що зараз почали до Запоріжжя доносити. Но це більш вагомі цілі, аніж там вразити півтора гвинтокрила в Джанкої або там знищити одне сто тридцять, одну С триста. Ми їх вже там штук п'ятнадцять знищили. Ну, будуть привозити, коли там якусь таку гуртову партію привезуть, тоді треба буде лупити. А зараз у нас дійсно більш серйозне питання. Росіяни будуть накопичувати ракетне озброєння для того, щоб там перед опалювальним сезоном нанести якийсь серйозний удар. Треба не давати їм таку можливість. Не давати. Тому ганяємо ту дев'яносто п'яті зелені, там прилетаємо, нічого розбомбити не можемо, але ганяємо, тому що е, вони вимушені здійматися. Прилітають в Енгельс, ми прилітаємо до Енгельса. Ну, я думаю, що наші пташки доберуться і до більш серйозні пташки доберуться до цих Ту дев'яносто п'ятих. Будемо очікувати. Дуже очікую, причому там в найближчі часи. Може, я так в рожевих, хочу бути в рожевих окулярах, не, не вмію це робити, але дуже хочу. І мені було б приємно, якщо б по Енгельсу вразили, збили хоча б одну тушку дев'яносто п'ятої, щоб стала дійсною тушкою.
Ви знаєте, якби я робила рекламну кампанію, то я б сказала, що сили оборони вміють вражати, та чи вражають, тому я впевнена чомусь, що ми ще не один раз з вами будемо говорити, ого, нічого собі. Здавалося, це неможливо, але ми досягли. Ну і ще є дуже багато тем, пане Костянтине, з позначкою «нам обіцяють». Україна очікує від партнерів постачання вже французьких винищувачів «Міраж дві тисячі», ну а також веде переговори щодо шведських САП і «Гріпен», і німецько-британських єврофайтерів. Про це міністр оборони Рустем Умєров сказав в інтерв'ю в телемарафоні. Ну і пан міністр також заявив про зобов'язання щодо постачання еф шістнадцять. За його словами, раніше відомство було сфокусоване на тренуваннях льотчиків, на інфраструктурних об'єктах для винищувачів, а також на експлуатаційних платформах. Ну а тепер націлене на досягнення переваги в повітрі над Росією. Звучить все надзвичайно красиво, але в мене було, знаєте, таке правило в ефірах, поки не було еф шістнадцять, взагалі про них не говорити. Бо ми півтора роки витратили часу і свого, і наших експертів, і суспільства, аби говорити ні про що. І я коли побачила ці гріфени, єврофайтери, я подумала, ну це що, знову нас чекає наступних півтора роки? Як ви, пане Костянтине, сприймаєте оці заяви від міністра?
Я сприймаю це як перенос зусиль і уваги і створення конкурентних відносин між європейцями і американцями.
Так.
Чому? Тому що перший досвід використання еф шістнадцять, ви знаєте, що я дуже люблю еф шістнадцять, от в футболці сиджу там еф шістнадцять, да? Але е, е, в цій ситуації, яка склалася, ми отримали шість літаків, і е, як ми прогнозували, нам не дали зброю, яка робила цей еф шістнадцять, ну, літаком, який дійсно може щось робити. І ганятися е, за е, крилатими ракетами за шахедами, ну, на, на еф шістнадцять можна, він це виконує, але, на жаль, ми на цьому, скоріш за все, саме в цій ситуації втрати, втратили Мунфіша. Да? Ну, тобто, це не найкраще завдання для еф шістнадцять. Коли, куди б важніше було б відігнати каби від Харківщини, від зони зіт-, бойового зіткнення, від всіх наших там поселень, які там стоять. Це було б важніше, тому що росіяни, ну, хочуть займатися саме цим. Я зараз спостерігаю, як знищується енергетика, намагаються знищити енергетику Сумщини і, ну, взагалі Сумщини, початок Чернігівщини. Конкретно, конкретно кожного вечора, кожної ночі щось там так, таке вони вражають. Так от, ми не отримали відповідно ракети АІМ сто двадцять, які повітря-повітря, для того, щоб відганяти ці сто тридцять четверті з кабами. Ми не отримали джасм для того, щоб бити там по території Росії або навіть даже по окупованим територіям. Ми не отримали цих ракет. І фактично це така стала, ну, така часткова вагітність еф шістнадцять. Да? І в цій ситуації миритися з тим, що так воно буде і далі, треба винаходити якісь нові рішення. І таким новим рішенням, на мою думку, стає оця пропозиція створення конкуренції. Хто раніше? Якщо там казали, що Гріпені ми не будемо давати, тому що не можемо вас там відволікати, у вас іде імплементація еф шістнадцять, так вона не йде, все вже готово. Пілоти готові, літаки десь стоять, а зброї нема. Нідерланди сказали, можете на еф шістнадцять літати де завгодно, але ж вони не сказали, з якою зброєю, тому що зброї на них нема. Ну, той, яка нам потрібна для того, щоб літати де завгодно. Те, що стосується заміни цих літаків, ну, до Гріпена я відношусь дуже добре. Це гарний літак, і якщо він у нас з'явиться, він посилить наші можливості е, обов'язково в частині використання ракет Скальп, Storm Shadow, ну, цих європейських ракет. Якщо е, там німці передають Таурус, то і Таурус буде там дуже гарно працювати. Е, навіть я не думаю, що можна імплементувати туди і АІМ сто двадцять ракету, але цьому там немає необхідності, тому що у спорядженні Гріпена є найкраща ракета класу повітря-повітря, ракета «Метеор» компанії ем бі ді ей. На відміну від всіх інших, які декларують, що вони там можуть літати більше двохсот п'ятдесяти — трьохсот кілометрів. Ця ракета дійсно літає і літає зі швидкістю п'ять, чотири, чотири махи вона літає, тобто чотири швидкості звука. А чому літає? Тому що вона споряджена прямоточним повітряним реактивним двигуном, на відміну від порохових, які стоять на всіх інших ракетах, ну, твердопаливних. Тому е, ця ракета дійсно буде вражати, і це буде серйозна загроза. Навіть якщо нам дають А І М сто двадцять в останніх версіях, то вони сто вісімдесят кілометрів. А росіяни своєю ракетою Р тридцять сім М сто тридцять п'ятого вже вражали наші міги, да, на відстані більше двохсот десяти — двохсот двадцяти кілометрів. Таке вже було. Це не е, фейкова дальність, а це дальність підтверджена. А, тому я до міра-, до гріпенів відношусь дуже добре. А якщо буде рішення і по міражам, ну то це я погано до них відношусь, це старі літаки, вони не модернізували серйозно, вони не модифікували серйозно. Але якщо вони, якщо нам видадуть е, катарівську ескадрилью, яка в Катарі є, саме цих міражів <laughs> в королевстві, да, то там саме дванадцять літаків «Міраж», які обладнані ракетою «Метеор», про яку я розповідав.
Угу.
Да? От я за це буду там головою, там перший буду їх зустрічати, там на кордоні буду махати платочком, все буде. А те, а все інше, ну, не, не, не так гарно, але треба створювати ці конкурентні відносини. І якщо казати <clears throat> там про інше застосування, то це дійсно і ракети Storm Shadow і Scalp вони можуть таскати, і вони можуть таскати бомби Хаммер, які там зараз таскають наші Міг двадцять дев'ять, але це не основне призначення. І тому я очікую, що е, така ініціатива, вона, ну, буде, буде як, якийсь вплив вона скаже. Тобто не можна стояти і казати, дайте еф шістнадцять, ви ж нам обіцяли, дайте еф шістнадцять. Ну це якась дурниця.
Пане Костянтине, дуже коротко, з вашого дозволу, останнє питання. Воно не стільки технічне, хоча ви в таких тонкощах розбираєтесь, скільки інформаційне. Ви ж пам'ятаєте, як Україна втратила еф шістнадцять перший, точніше, як ми про це дізнались. Ну, дружній вогонь, система протиповітряної оборони «Петріот» збила еф шістнадцять. Ну і все, зараз, тільки зараз з'явилось розслідування. Тільки зараз говорять про те, що український герой, пілот Олексій Месь, ймовірно, потрапив в хмару уламків. Та? Тобто це не те, що дурники за такими серйозними системами оборони. Але, напевно, більшість українців сьогоднішні новини не читають. Вони прочитали в народної депутатки в соціальних мережах, і цього достатньо. Чи вам не здається, що це теж історія з дискредитацією? Так а нащо давати українцям гріпени, єврофайтери, якщо вони самі себе стріляють? Та? Тобто ще раз і ще раз ми зробили, ну не ми, конкретна людина гірше зробила для цілої країни.
Ну, коментувати цю людину, знаєте, якось така <laughs> не чоловіча справа. Це, це нижче мого там рівня, мого розуміння світу. А те, що стосується, якщо б от уявити, у нас була б не одна ескадрилья підготовлених пілотів і, відповідно, літаків еф шістнадцять, а дві або півтори. І не треба було Мунфішу носитися, намагатися збити все, що можна. Да?
Так.
Може, там було б спокійно, підлітали, встановилися там, де потрібно, щоб не було уламків, вірніше, враження від уламків. Спокійно це робити. Він за цей політ збив три ракети і збив один шахед. І це був новий захід. Ну, це за межою можливості. Це, це, ну, це героїчна людина до, до останнього подиху. Я, ну, не можу так спокійно про це казати. А це все це на совісті наших партнерів. Я прямо кажу. Це все на совісті пана Саллівана. Для нього люди – це ніщо. І чим він в такому разі відрізняється від е, такого мізантропа, як Путін? Ну, не знаю.
Так, ви абсолютно праві, бо і російський наступ ми стримали людьми, і оборону Києва стримали людьми, і небо ми тримаємо, на жаль, людьми, а мали би технікою, ракетами та озброєнням більшим і більшим.
Да.
Будемо сподіватися, що, можливо, після цього візиту президента Зеленського в Америку щось якось покращиться. Вам, пане Костянтине, персональна подяка за роз'яснення і за вашу експертну оцінку. Друзі, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був гостем на прямому.
Дякую.